Дорогі любі мої друзі, малесенька розпаковочка на суму тисяча триста шість гривень. Будемо з хлопцями робити собі зараз обід на роботі. Так, дивимося, що ми закупили. Всім покупили. Так, купили такий шашлик зразу заминуров... заминурований шашлик, один вид. Взяли шашлика, другий вид такий. Тут виходить два кілограма. Взяли одноразовий посуд, щоб бути культурними. Взяли ще редьку. Редьку чи редиску, хто як говорить. Взяли ще цибульку. Цибульку протупилися, взяли цибулю, але я нагадався, що я в сумці взяв з дому. Так, взяли маленьку бутилочку олії. Взяли дві води солодкі. Дві бутилочки. Так, другий у нас пакет, що ми взяли? Взяли два хліба. Так, взяли водичку таку мінеральну і взяли ще такого живчика. Так, взяли туалетну помагу чи папір, щоб витирати жирні руки. Так, взяли ще гірчицю торчин, гірчиця, так, гірчиця. Взяли один перчик до бараболі. Так, взяли чесничок, чесничок до бараболі. І взяли ще огірочки. Але ми одне забули, забули взяти помідори. Отаке. Так, будемо зараз готувати собі перекусончик, погнали.